А в мене нічого немає чим бити. А ні, я садова пила.
О, ніфіга собі, яка там машина, ти шо? Це ж о.
Ну да, там же ж в ній можна жити. Але там куча зомбарів.
<laughs> Ні, ну жити не можна, я щось сумніваюся.
Треба перефігачити до зомбарів.
Вона закрита, вона закрита.
Блін, ну якщо ми заберемо зараз цю машинку, то взагалі топ.
Давай, зламуй, як поло Да, каністру тільки знайти.
дев'ятсот сімдесят чотири місця,
А, я можу
Прикрийте
капець.
тільки розбити.
мені спину.
Да-да.
А, а що це за чел? У нас чел!
Та я.
А, Діма, сідай в машину!
Херать його! Не втечеш! Херач! За ним, за ним, за ним!
За ним, за ним, за ним!
Я на маш... А.
Погоню!
Хай біжить, хай біжить.
Все, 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 він втік, він втік. Все, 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 прогнали.
Блін, а там стройлут. Перед ним треба його вбивати.
А там зомбі купу.
Він йде до стройлута.
Дімас, бери машину і під'їжджай до нас.
<chuckles> Він в ліс побіг. Є єма, він там загрений.
А, він щас, він, він, він зараз зомбі відведе від нас.
Да-да-да, дивись, скільки зомбарів за ним пішло.
Да. Дімас, е, о, пішли під Дімасу поможемо, швид, швид, щоб він швидше.